Новий час народжує нові книги. Влітку цього року поряд із звичними бестселерами по типу «Як досягти успіху» вийшло нове видання «Як вижити в тюрмі». Продавці підтвердять, що воно мало успіх ніяк не менше за її американських конкурентів, тому що автор цієї книги, філософ, киянин Андрій Кудін, написав цю книжку саме в тюрмі, у нашій сучасній українській тюрмі. Андрій перебував там 5 місяців. На щастя, все вже давно позаду, його виправдали, він знову може жити у Києві зі своєю родиною. Але під час його ув'язнення не витримало серце у мами. Вона померла якраз перед його звільненням. На свободу Андрій вийшов інвалідом. Це наслідок того, що на допитах били дерев'яною бітою по голові. Погодьтеся, дорога ціна за свободу.
Мы часто живем, не задумываясь о том, что существует какая-то опасность, которая в один прекрасный момент может уничтожить чью-то семью, судьбу поломать. Я не задумывался о том, что без всякого разрешения, без всяких на то законных оснований могут ворваться в любой дом, покалечить человека, уничтожить человека. Я хотел бы поднять проблему и заставить людей задуматься о проблеме незащищенности человека в нашем обществе.
Ідея писати народилася у камері, коли Андрій побачив неписані тюремні закони своїми очима. Тоді він ще не знав, що його чекає. Була лише надія і воля жити. И все-таки как выжить в тюрьме?
На мой взгляд, для того, чтобы ответить на этот вопрос, не обязательно читать книгу. Просто нужно оставаться человеком в любой ситуации, вне зависимости, где человек находится. То ли он находится на свободе, то ли он находится в тюрьме. Многие люди, к сожалению, теряют человеческий облик, как только они попадают в экстремальную ситуацию, вне зависимости от того, это тюрьма или опять-таки свободный мир.
Андрій зціпив зуби і вчився виживати у цих нестерпних умовах. Голодував, коли їжа була гидкою, робив фізичні вправи на площі у 2 квадратні метри, увесь час читав, щоб не вмер мозок.
Я бы не хотел, чтобы те люди, которые меня знали раньше, сказали, что эти события меня как-то сильно изменили. Я знаю, что я не сломался. Я знаю, что я вышел сильнее, чем я был раньше, несмотря на то, что случилось с моей семьей, со мной лично. Вот. Это определенный опыт, который обязательно должен был быть в моей жизни. Почему? Это вопрос другой.
Вихід книги «Як вижити у тюрмі» можна було порівняти з вибухом. На сторінках багатьох газет майже водночас з'явилися резонансні матеріали. Книга миттєво зникала з полиць книгарень. І не тому, що всі читачі готувалися до ув'язнення. Просто Андрій Кудін написав про те, про що звикли мовчати. До речі, значний тираж просто розмили слуги народу, шановні депутати Верховної Ради. Що ж, можна зрозуміти їхню зацікавленість.
Я хотел обратить внимание на то, что огромное количество людей в нашей стране, к сожалению, они находятся за тюремной решеткой, годы ждут в ожидании суда, зачастую выходят на свободу, и их признают невиновными, и вместе с тем за это не несет никто никакой ответственности. Я хочу сказать, что тюрьма – это всего лишь отражение, как в зеркале того, может быть, в кривом зеркале, но того, что происходит на воле.
Безумовно, важко залишитися людиною після такого пекла. Більшість зламується і починає ненавидіти все і усіх навколо. Андрій зумів зберегти найголовніше – розсудливість, великодушність і рівновагу. Хоча жоден з нас не може зазирнути йому в душу і зрозуміти, яких зусиль це потребувало. І книгу, безумовно, він писав не для себе. До речі, гонорару за 245 сторінок талановитого тексту він так і не запросив. Він написав її для тих, хто ще не втратив надію на справедливість.
Если каждый будет молчать, не обращать внимания, то законности никогда не будет в этой стране. Я бы хотел бы, чтобы эти люди хотя бы не молчали. Вот некоторые меня спрашивают: а вы верите в то, что вы способны что-то изменить? Я вам отвечу так, что я хотя бы попытался что-то изменить. Вот. Может быть, я ничего не изменил и никогда не изменю. Но я попытался что-то изменить в той стране, в которой я живу.